Поїхали. Так, доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні я запишу вам маршрут номер сім. Правда, не знаю, якою буде якість, тому що ми вже трохи запізно їздимо. Вже темновато. Ну ладно, все ж таки. Давайте спробуємо. Виїхали ми з сервісного центру і їдемо прямо. На світлофорі повернемо направо. Їдемо на червоне, тому що там дозволена стрілочка зелена. І повертаємо праву смугу, як завжди. Тепер дивимося, вже у нас перешкода недалеко, перелаштовуємося у середню смугу обережно. І так і рухаємося. Тепер ми рухаємося далі, далі, далі до того білого білборду. От. Ну, зараз там парковка. На парковці немає машин багато. Ну, хоча одна, ну, да. Треба буде все одно перелаштовуватися у крайню ліву смугу. І тепер зразу, як тільки у нас проїжджаємо цю машинку, перелаштовуємося у середню смугу.
Підсумки року дві тисячі двадцять п'ятого.
Не вимикаючи показчика повороту, перелаштовуємося у праву смугу.
Рок-вікенді на Радіо Рокс Україна. одинадцятого вересня
Далі в дозволеному місці робимо розворот. Перелаштовуємося у середню смугу і у крайню ліву смугу. Не спіша, обережно, вас ніхто не буде на іспиті гнати у шию. І тепер у будь-якому розриві ви тут можете розвертатися. В даний момент ми от тут от зараз.
Треба було переходити на першу передачу. На другій це дуже-дуже повільно робити. І, роз... І їдемо. Тепер знову у середню смугу перелаштовуємося. І під'їжджаємо ближче до парковки авторинок. Теж крайня ліва смуга. Обов'язково. Добре. Так, їдемо до світлофора. На світлофорі повертаємо наліво. За пішохідним переходом вмикаємо показчик повороту лівий. Не беремо дуже близько до бордюру, тому що там сніг і можна трохи за... Просто можна трохи занести машину і все.
На світлофорі повернемо наліво. До речі, як тільки йде команда від інспектора на іспиті, треба одразу ж перелаштовуватися, якщо є в цьому потреба. В даний момент ми перелаштувалися, вимкнули показчик повороту і от під'їжджаємо до цього знаку, за цим знаком рух по смугам, знову вмикаємо лівий показчик повороту. Вмикаємо лівий показчик повороту. Так, виїжджаємо на середину перехрестя. До речі, тут ще цікаве те, що треба обов'язково брати трохи правіше, тому що йде заокруглення дороги. І якщо ви поїдете прямо, то ви вийдете на зустрічку. Доїхали до серединки і повертаємо, немає зустрічки, повертаємо наліво у праву смугу. І так їдемо прямо.
Далі будемо повертати на світлофорі направо. Десь там уважно припарковані машини. Об'їжджаємо з лівим показчиком повороту. Одразу ж вмикаємо правий показчик повороту. Тепер головне це тут не спіша їхати. Переходимо на першу передачу і поворот здійснюємо лише на першій передачі, тому що дуже вузько різкий поворот можна не вписатися. Або в машину повернути, або потім не вирівняти кермо і повернути, заїхати в бордюр, коротше кажучи. І завершити ваш іспит одразу ж. Поки рухаємося прямо. Де рухаємося прямо по вулиці Чорновола, униз.
На світлофорі продовжуємо рух прямо. Будьте уважні, так. Мій учень молодець помітив, якісь пакети лежали на дорозі. Об'їхав їх з лівим, потім вернувся з правим показчиком повороту. На світлофорі ми рухаємося прямо. І тут така сама горка, як на восьме березня.
До речі, підкажу вам такий спосіб. Переходьте на першу передачу, якщо небагато залишається часу, як зараз. От десять секунд залишається, ми докачуємося, перша передача і без зупинки будемо рушати. Дуже цікавий спосіб. Користуйтеся. І тепер рухаємося прямо. Так, на світлофорі ми будемо повертати з вами направо. Особливість цього світлофору в тому, що тут є теж зелена стрілочка, і ми можемо рухатися на червоне світло світлофора. От як зараз. Дивіться. Під'їжджаємо до світлофора, у нас червоне світло. Теж переходимо на першу передачу. Заїжджаємо до, за стоп-лінію і зупиняємося перед пішохідним переходом. Дивимося вліво. Під'їжджаємо. Зараз під'їжджаємо, під'їжджаємо ще. Дивимося пішоходів. Немає машини. Є машини. Пропускаємо машину і повертаємо от все. І тепер повертаємо управо. Обов'язково перша передача, тому що я думаю, що хоч влітку, хоч взимку тут важко повернути. І далі перешкода прилаштувалася у ліву смугу. І так і їдемо на наступному перехресті. Ми повертаємо з вами направо знову. Тут теж можна завчасно перейти на першу передачу. Викочується дуже потихеньку, дивимося уліво і пропускаємо машину. Якщо їх немає, можемо рушати. От як зараз. Зупиняємося. У нас машина. І тепер робимо зупинку в дозволеному місці.
Не беремо дуже сильно до снігу, будь ласка. Зупинилися, вимкнули показчик повороту, передача нейтральна, ручничок підняли. Все. Якщо все ви зробили правильно, ви склали іспит. Поїхали далі. Зверніть увагу, що тут є у нас перед перехрестям лінія суцільна, не треба на неї заїжджати. На перехресті ми їдемо прямо, перелаштовуємося у середню смугу. Подивилися, впевнилися у безпечності маневру. Поїхали.
Ну, далі вам потрібно буде на світлофорі їхати прямо і у сервіс центр. Ну, це і весь маршрут. Всім дякую за увагу. До побачення.